Так, а зараз ми знаходимося <clears throat> в ще одній нашій теплиці, де ми вирощуємо квітку таку, як альстромерія. Також досить відома квітка. Цю квітку часто беруть от в букети, на якісь ці. Ця квітка славиться тим, що вона дуже добре стоїть. Так? Тобто її основна особливість — це стебло, також не колюче зовсім, вона росте досить високо. Вона, до речі, відноситься до підкласу бульбових, тобто вона розростається з коріння. Тобто, взявши отакий саджанець один, ця квітка була висаджена, щоб ви розуміли, в березні місяці, так? Ви получаєте, тут висаджено близько 50 корчів, ви получаєте вже буквально через 4 місяці, так? Ось, вже досить таку досить високу густину. І вже щотижня ви будете вже любуватися цією квіткою. Її також можна висаджувати і в дворах, в принципі, так? Тобто нема проблем. Ми реалізовуємо продаж саджанців цієї квітки. Кого буде цікаво, пишіть, звертайтеся до нас, пишіть в лічку, дзвоніть по номерах телефонах або бронюйте її на онлайн нашому магазині господар.net. Квітка є різних кольорів, тобто тут ви бачили рожеву. Ми, на жаль, сьогодні зранку проводили зріз, тобто зараз таких сильно розпущених бутонів немає, але я думаю, наглядно буде видно, так? Тобто ось практично, кажу, на першому відео, яке є в нас на YouTube каналі, видно, де ми висадили альстромерію. Там видно, що там практично оця вся площа, вона практично тут пустує. Але вже буквально за 4 місяці вона вже практично досить добре набрала маси. Вона є зовсім не ну, тобто її дуже легко вирощувати, в неї немає ніяких таких клопот великих. Так, треба дивитися, щоб не було ніяких шкідників, щоб листя не їли, але в основному їй все, що їй потрібно, це вода, азот і калій, так, для цвітіння. Тобто, кольорів безліч, і вже вон зараз одного саджанця практично йде, випускається від 7 до 10 відростків, яких потім на кінці будуть, ну, виступати квіти, цвісти. Ось, потім, наприклад, ви, якщо ви хочете собі якийсь букет, ви її зрізаєте. Відповідно, цей стовбур, він починає підсихати до основи і потім знову ще більше розпускається принизу. Взагалі період цвітіння альстромерії це є основний період цвітіння це є весна і осінь, тобто вона тоді цвіте саме більше, оскільки її оптимальна температура, от, наприклад, ґрунту, це 20 градусів. Відповідно, літом це, звичайно, більше. Ось, але тим не менше, якийсь невеличкий урожай ми збираємо також і літом. Також цю красу, висадивши в себе в клумбі, ви можете любуватися практично нею круглий рік, і вона розростається, її можна ділити. Це багаторічна культура, на відміну, наприклад, від тої ж самої еустоми. Так, того, в принципі, от ситуація така. Будуть питання, пишіть під відео, ставте пальчики вверх. З вами був Тарас, спеціально для інтернет-магазину господар.net.